Доброго дня, колеги! Слава Україні! Саме основне, що є у, для хірурга, для того, щоб ми змогли зробити адекватну перев'язку, адекватну маніпуляцію, це є знеболення пацієнта. І часто е, знеболення пацієнта така досить е, цікава логістична річ, про яку ніхто сильно не говорить. Тобто в нас може бути пацієнтів багато, багато пацієнтів потребують адекватного знеболення, їх треба для того знеболення вести в операційну, перев'язочний пацієнт кричить, і відповідно це логістика сама потрапляння пацієнта в операційну може створювати певні труднощі і затягування як з перев'язками, особливо те, що стосується заміни вак-пов'язок. Для цього, щоб вирішити цю проблему, необхідно якийсь доступний анестетик, який би швидко діяв і адекватно знеболив біль. Тому з цією метою ми застосовуємо інгаляційні анестетики. З дві тисячі двадцять третього року з'явився в Україні препарат метоксифлуран. Цей препарат був створений ще в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Вільямом Теодором Міллером, це хімік-органік, який працював в межах Манхеттенського проєкту. І для розділення ізотопів, скажімо, ну, урану від плутонію було е, певні хлорфторвмісні сполуки застосовані. Одна з них був метоксифлуран, на який спершу увагу не звернули, але потім помітили, що цей препарат дає непогану інгаляційну анестезію, і в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, в сімдесятих він був широко впроваджений у медичну практику у Штатах. Але е, після застосування цього препарату як наркозу з'явилися певні, скажімо, проблеми, пов'язані з нирковою недостатністю, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році виробник метоксифлурану припинив його випуск у США. І у дві тисячі п'ятому році його як препарат для наркозу з ринку вилучили, але він зас-, знайшов застосування в зовсім в іншому місці, поза наркозними апаратами. Цей препарат зараз випускається в оригінальному назві під назвою Пентрокс Інгалер, і він випускається в Авс-, в Австралії, в Україні він з дві тисячі двадцять третього року застосований, був зареєстрований як Юмерокс. Як Юмерокс Ингал, він випускається у вигляді індивідуального одноразового пристрою для інгаляційного застосування метоксифлурану. У пристрої знаходиться шприц два мілілітра розчину метоксифлурану. Він належить до легких фторованих вуглеводнів. Показання для цього препарату. Показання для цього препарату – це є екстрене купірування болю у гемодинамічно стабільних пацієнтів з травмою та супутним болем, які знаходяться в свідомості шляхом самостійного застосування під наглядом персоналу, який пройшов відповідне навчання для використання даного лікарського засобу. А також це купірування болю пацієнтам у свідомості, які перебувають під наглядом і потребують знеболення під час хірургічних процедур, таких як заміна пов'язок. Особливо, хочу сказати, це стосується заміни вак-пов'язок, тому що не кожна вак-пов'язка потребує транспортування хворого в операційну, І купа витрату часу пов'язана з непотрібною логістикою цього процесу. Е, які ж протипокази до цього препарату? Протипокази – це є застосування все ж таки як в якості анестетика для наркозу. Слава Богу, у всі форми препарати, які зараз випускаються, вони не містять тої кількості препарату, яка є токсичною. Тобто зробили зразу виробники захист від е, дурня. Чого? Тому що токсична доза препарату шістдесят мілілітрів більше, а у Юмероксі його два мілілітри всього-навсього. Також це є порушення функції клубочків фільтрації, порушення нирок. Це гемодинамічно нестабільні пацієнти, ну, в принципі, гемодинамічно нестабільний пацієнт навряд чи буде е, застосовувати цей метоксифлуран. Е, Пригнічення дихання, можливі побічні реакції в анамнезі в пацієнта на фторовані анестетики. Фторовані анестетики треба просто спитати, якщо пацієнту проводились наркоз з севофлураном, севораном, і якщо в нього були якісь проблеми із севораном, то краще інші фторовані анестетики не давати. І також треба обов'язково дивитися, щоб у пацієнта не було гарячки, особливо злоякісної гіпертермії або генетичної схильності до неї. Який механізм дії метоксифлурану? Такий же самий, як і всіх фторованих вуглеводнів, це активація іонних каналів постсинаптичних нейронів, які, в свою чергу, просто не сприймають больовий сигнал і не передають його в головний мозок. Звідси пов'язано дуже цікаві певні ефекти цього препарату. Препарат не є наркотичним, тобто ми його не можемо застосовувати, ну, скажімо так, як ну, наркотик, він не викликає залежності. Він в тих дозах, в яких він застосовується у вигляді препарату Юмерокс, він не викликає ніякого пригнічення дихання, він не потьмарює свідомість, тобто пацієнтам можна говорити. Пацієнт, коли дихає цим препаратом, можемо його питати, болить, не болить. Якщо десь болить, ми трошки призупинили свою маніпуляцію, пацієнт трошки подихав більше, менше стало боліти. Що дуже важливо, він не маскує клінічну картину для постановки діагнозу. Тобто це не є анестетик по типу як ефір для наркозу, що пацієнта вирубає. Пацієнта не вирубає, пацієнт весь час в свідомості, він сам контролює своє знеболення. І дуже хороше, що це протитривожний ефект. Пацієнти дуже бояться перев'язок, особливо те, що всі, що з обширними ранами м'яких тканин, де є вак-пов'язка, і, відповідно, це досить болюче зняття цієї пов'язки, особливо коли вона знімається з плівкою, підриває волосся, і пацієнти просто від цього страшно бояться. Після одної другої перев'язки з метоксифлураном вони кажуть, дайте мені, доктор, трубку миру, будемо перев'язуватись з нею.
Застосування, яке в тактичних умовах. Він дає час при застосуванні в тактичних умовах на полі бою. Це для первинного огляду і мобілізації, можна коротко зібрати анамнез, формування якогось первинного плану лікарських дій, перев'язки. Звичайно, це більше, мабуть, стосується не скільки поля бою, а скільки найближчого стабпункту. Тому що в умовах, скажімо, інтенсивного вогню тут, я думаю, не до юмероксу буде. Але на стабпункті, коли ми маємо можливість зняти пов'язки, зробити ревізію ран, особливо це стосується пацієнтів, яким, наприклад, треба замінити турнікет на тиснячу пов'язку, це просто буде, ну, супер річ. Він, цей препарат застосовується в світовій практиці для лікування і блокування сильного та помірного болю. Сильний та помірний боль по десятибальній шкалі це від шести і навіть і більше. Значить, він він випускається, як оригінальна, скажімо так, молекула випускається в Австралії. Відповідно, найбільше, найширше застосовується він в Австралії та Новій Зеландії і застосовується бригадами екстреної медичної допомоги. Австралія і Нова Зеландія не ведуть війни на даний час, але це ті країни, де досить часто можуть трапитися певні речі, які, ну, потребують знеболення під час травмування пацієнта. Також він схвалений в європейських країнах, таких як Франція, Ірландія, Швейцарія, Британія, для дорослих пацієнтів з супутнім болем. Тут різні рекомендації. Європейська асоціація екстреної медицини його рекомендує застосовувати в дорослих пацієнтів з середнім та сильним рівнем болю, як препарат першої лінії. Він зареєстрований в шістдесяти шести країнах світу. На даний момент він навіть і в Україні зараз зареєстрований з дві тисячі двадцять третього року. Тут не показано. Де він може застосовуватися? Він може застосовуватись при всіх видах травматичного болю. Потім я скажу, де він, скажімо, показав найкращу ефективність і меншу. Військова медицина – це медичні пункти батальйону, це стабілізаційні пункти, це на етапі транспортування. Ну і спеціалізована медична допомога в стаціонарних лікувальних закладах військових госпіталів. Мені здається, що якраз в стаціонарах його застосовувати, мабуть, найкраще. Тобто в нас є певний час, щоб пацієнт до болючої процедури трошечки ним подихав. В цивільній медицині я вважаю, що це є дуже класний препарат для екстреної медичної допомоги, особливо в тих випадках, коли треба пацієнта звільнити, наприклад, від завалів або, наприклад, випадки Д Т П, щоб просто пацієнт дав можливість щось з ним зробити, для того, щоб його можна було перекласти в карету швидкої допомоги і туди транспортувати.
Який основний, скажімо так, портрет пацієнта, коли можна застосувати метоксифлуран, Юмерокс Ингал? Це пацієнт в свідомості і зі стабільною гемодинамікою. Якщо пацієнт з великою крововтратою, тиск по нулям, звісно, тут вже не, не, не до цього йде. Це можуть бути і мінно-вибухові поранення, і травми, і в основному це для знеболення перев'язок, як для м-, мені здається, найкраще це. Він знижує інтенсивність больових відчуттів приблизно на п'ятдесят процентів. Тобто на п'ять пунктів від шкалі від одного до десяти. Звісно, якщо у пацієнта біль на десять, він знизить до п'яти, це біль середньої інтенсивності. Тобто, ну, пацієнта буде боліти, не треба, ну, надіятися, що ось все раз він знеболить. Ні, пацієнта буде відчувати біль, але цей біль буде терпимий для виконання певної медичної маніпуляції. А пацієнтам зі слабким болем він зробить його невідчутним. Від себе скажу, що дуже добре його застосовувати пацієнтам в комбінації з епідуральним знеболенням. Наприклад, якщо у пацієнта є, стоїть епідуралка і плюс Юмерокс, це просто пацієнт нічого не відчуває, він задоволений, і можна якби це зробити в умовах перев'язування, не тягнути хворого в операційну. Як застосовувати Юмерокс Ингал? В кожному коробочці, він поставляється в коробочках, там є досить детальна інструкція. В коробочці є одноразовий інгалятор, шприц з метоксифлураном, який ми розкручуємо, вставляємо в інгалятор, видавлюємо його туди, і його приблизно хватає на хвилин п'ятнадцять, щоб подихати. Краще його почати ним дихати, щоб пацієнт почав дихати заздалегідь цим метоксифлураном. В шприці його два мілілітра. два мілілітра – це та доза, яка не дасть ніяких токсичних ефектів і забезпечить приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин знеболення. Максимально можна використати три е, набори, але ну, по собі ми ніколи більше одного не використовували. Він може використовуватися як у вигляді портативного пристрою для інгаляції, це сама часта форма, з якою ми зіткнемося, яка, мені здається, оця Юмерокс Ингал – це сама краща форма для екстрених служб і для того, щоб вона була на стабпунктах. Ну, Юмерокс Девайс, мені здається, це більше для стаціонарних пристроїв, не можуть бути об'я-, обладнані перев'язувальні кабінети, але так як доза метоксифлурану там трохи більша, він вимагає такого більш кваліфікованого нагляду. У світовій практиці він, його рекомендують в основному товариства з надання з екстреної медицини. Також він був, мав успішний досвід при використанні британськими військовими, а також військовими НАТО під час війни в Афганістані.
В Україні він включений до протоколів для знеболення постраждалих для медичної евакуації від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять другого року. І як препарат першої лінії він для знеболення пацієнтів з вогнепальними міновибуховими травмами на етапах евакуації та лікування в закладах охорони системи Міністерства оборони України від першого грудня двадцять другого року. Це досвід, цікава дуже перев'язка. Пацієнт, пацієнту зняли ВАК із глибокою раною сідниць. Пацієнт абсолютно, тут комбіноване було знеболення, він планово знеболювався декскетопрофеном. Глибина рани там була на весь, тут не повне відео, глибина рани була на весь е- зажим. В принципі, абсолютно не боляче було пацієнту. Цей пацієнт, е- була встановлена рана, накладена вак-пов'язка, потім проводилися заміни вак-пов'язки з метоксифлураном. І в цілому був дуже задоволений. Інший пацієнт також це перемонтаж А З Ф, перемонтаж апарату зовнішньої фіксації з метоксифлураном. Непогано як монотерапія, пацієнт якби це витерпів і не відмічав якогось значного болю. Це моя, скажімо так, улюблена процедура. Це зняття вак-пов'язок. В даному разі нас таких пацієнтів дуже багато. Пацієнт абсолютно відчував помірний біль при, оцей, при знятті вак-пов'язки. На стегні в нього була рана стегна, ми його поступово закривали, в кінці кінців перес-, зробили пересадку шкіри. І особливо дуже непогано він показав себе для знеболення місця забору шкірного трансплантанта.
Давайте, давайте.
Далі.
Нюхаємо, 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 давайте, вперед.
Біль де цей метоксифлуран не працює.
Вже нема нічого, все воно вийшло.
На даному разі, на даному разі ці пацієнти...
Враження. Щось обезболює чи ні?
Слухайте.
Обезболює трохи.
Трохи обезболює, тобто терпимо, да? Хорошо, добре, дякую.
У даному разі пацієнт із діабетичною нейропатією і трофічною виразкою. Надзвичайно болюча була рана на е, гомілці, хоча вона не була глибокою, це була поверхнева рана пацієнта, комбінована анестезія, епідуральний катетер плюс Юмерокс. Він відмітив десь на третину зниження болю, але, що я помітив, у нас декілька було пацієнтів з діабетичною нейропатією, але в них не спрацювало. Інший випадок, коли це може не спрацювати. Це пацієнти із фантомним болем і при перев'язці кукс. Кукса це взагалі дуже, скажімо, це дуже ще залежить від того, як вона сформована, ким, в яких умовах, яка була обробка нервів. Даний пацієнт от показує, це буквально фотографія зроблена була позавчора даного пацієнта. Він показав, показує, що яка в тебе, ну, по п'ятибальній шкалі оціни ефективність препарату. Він оцінив його на три із п'яти, даний пацієнт.
Він що отримував? Фоново він отримав декскетопрофен, парацетамол плюс габапентин для купірування. В кінці кінців ми все ж таки його цю культю йшли з частокольним ваком, ми зняли частокольний вак. Трошечки він покричав, але перев'язки не викликали в подальшому його тривожності. Даного пацієнта в цілому залишився задоволений. Як оцінили наші пацієнти, конкретно в Олександрівській лікарні, де я працюю, мені було двадцять п'ять пацієнтів, на яких дали пробники, і на п'ять, якщо брати за п'ятибальною шкалою, то середня оцінка майже чотири з п'яти по знеболенню. тридцять два пацієнта оцінили ефект Юмерокс Ингал на відмінно. Далі на добре оцінили сорок процентів пацієнтів. Ну, не сподобався препарат, відповідно, двадцять сім, майже третині хворих, але ці хворі, я ж вам казав, це були або хворі із діабетичними проблемами, або хворі були із куксами з вираженим нейропатичним болем. Ну, ми його називаємо трубка міра, цей препарат. Я думаю, ця ілюстрація найкраще показує це все. І пацієнти навіть кажуть, що дайте мені перед перев'язкою трубочку миру. Все, дякую за увагу. Будь ласка, запитання.
Дякуємо.